Показую вам стіночку із плюща свою збоку. А це забор сусідів, вони мають ставити собі новий забор. А я ось так показую вам, підстригла плющ. От, чуть-чуть, там небагато, небагато було віточок, які треба було стригти. І от так от у мене ця стіночка цього плюща йде. Ще хочу е, розповісти про обробки. Значить, обробку я робила пізньою осінню препаратом тридцять Д. І, і препарат, значить, тридцять Д по голим стовбурам стакан двісті грамовий і біошок пачечку. Перемішувала, і ми оприскували ними голі стовбури дерев. Це перед зимою. А хвойні і декоративні кущі, які е, вічно зелені, ми оприскували пачечка біошока і стограмовий стаканчик препарату тридцять Д. Почему тридцять Д, а не тридцять Б? Потому що тридцять Д його надовше вистачає від шкідників, плівочка держиться довше, яка м, способствує тому, щоб уничтожити зимуючих шкідників. А це вже <coughs> то було зовні, а це вже всередині цей плющ наш, заборчик з нього. Тут у нас заборчик є, і тут, бачите, теж я підняла. Бачите, сіточку. Так от забор сам. Де він вже потерялась. Ось він такий невисокий. Ось він видно. От. А це вже пристроїла сіточку і вище зробила. О, зробила вище. І от так. Бачите, теж отакий заборчик у нас із плюща йде. А отут я роблю відкрите пространство, тільки поверху, теж на сіточку, яку в крайньому случаї можна зняти, якщо щось не підійде. Но нам подобається. Отака екологічна стіночка з плюща. Які крокуси гарненькі. <laughs> Супер, бачите? Крокуси. Ось вам показую цю красу. Будемо обробляти стовбури наших дерев їх бордоською жидкостю трьохпроцентною. Ось маємо сьогодні розколотити ведерце. Там у нас на дванадцять літрів апарат наш. От. І обризгаємо фруктові дерева. А вже хвойні і листові кущі я обробляти вже не буду, бо ми добре їх обробили перед зимою. Вирішила їх вже Не обробляти. Таке на все. Таке сонце, жара. А це зробила домик маленькому кипарису Red Star. Він сонце не дуже терпить таке пекуче. Ще тільки морози одійшли. Тому такий домик із поліньїв цих, щоб йому було трохи тінь. А зараз ми з вами на улічній клумбі. Я вам казала, що хочу висадити ялівці на вулиці. І ці ялівці я купувала у Романа Данилів по тридцять п'ять гривень штучка. Я купила шість штук, і це посерединки цієї клумби висадила ялівці підряд. Це в мене тут гібіскус. От, а це от тут цей яливець один, а по краям у мене, э, господи, седуми. Да. Вот, вот, вот так вот у меня клумба идет прямо, прямо, прямо. Вот, идем, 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 идем. Вот второй яливець. Прикрила їх, бо бігають собачки, щоб не, это, не копали ямки. Земелька м'ягенька, опять самшитчик. І опять ось яливець. Бачите, опять яливець. Далі, далі двигаємося, двигаємося, двигаємося. І отак підряд, підряд висадила ялівці. Це гібіскус ще один. Ну, і ті, що у мене тут ще самшитики ростуть. От, і так підряд, підряд. Ще один красавчик. Це юнка яка красива. Тоже самшитик. І ось ще останній, останній такий яливець. Ось він. Останній яливець. І отак підряд. Ви знаєте, іще одну таку роботу зробили. Мені поміг чоловік. Викопали таку яму здорову, глибоку, бо тис такий був мощний дядько. І ось цей один тис ми вже висадили на його постійне місце. А позаді, ось бачите, така сіточка неказіста і такі пластмасові квадрати. Це я прикриваю від собачуна нашого. Він уже старий. От. І оце він, ми йому таку можливість даємо, щоб він бігав повністю по всьому цьому проходу до калітки. І він ото як біжить і дзюрчить через кожну секунду. І тому прийшлося там позакривати, воно не гарно, але зато захищені рослинки.
Так що тимчасово поки так буде. А це, дивіться, що робить, а? Уже справився. Ну, хорошо, що прикрито. І ось, бачите, лавровишню одну все-таки я пересадила сюди. У мене одна лавровишня в тіні росла, а ця росла на сонці. І вона на сонці, прямо от це після такого морозу і сонця, прямо лісточки, бачите, листики в неї, які зробилися, а? А така ж була красива. От, і я її присадила в полутінь. Тут їй буде краще. Мало того, і так була погризана всякою гадостю такою літом, та ще й ось погоріла. А це другий тис стоїть. Його я ще не висаджувала, бо тут ямку ми викопали, треба глубже, бо земля ще тут трошки менш прогрілася, бо тут більше тіні, треба більше для цього часу. А це ось в полутіні сидить, і вона гораздо краще виглядає. Ой, мікробіоти, все ніяк не налюбуюсь. Так вона мені подобається. Це, друзі, в неї не погорілі віточки. Ні-ні. Це таке можна так подумати, що це воно таке згорівше. Ні. Це вона така темно-темно-коричневі, такі є вкраплення. Так вона окрашується. Недаром же ж вона карнавал. Не... Різні-різні кольори. Бачите? Оце воно так може на камеру, вроді кажеться, да, що воно як наче. А так, як дивитися вживую, то видно, що це така колір такий хвої. Дуже-дуже гарна. Це зараз вона в тіні. Уявляєте, як сонечко сюди буде попадати, який це буде колір. Дівчата, а хто з вас покупав метасеквою таким одним прутиком? Дивіться, зелененькі листочки вже. Уявляєте? Ну, цей прутик уже зеленіє. А представте, яке це буде дерево мощне, як цей прутик виросте. Ой, красота. Гляньте, да? Що робиться? Що робить весна? <laughs> А це туєчку смарагд. Бачите, отак підстригла. От. Ну, добре, друзі, я вам вдячна. Трохи пообщалась з вами. Доброго вам дня недільного. Сьогодні неділя, такий сонячний, теплий день. До побачення, мої хороші. Підписуйтесь, хто не підписався, заходьте в гості. Як завжди, ми вам раді.